Всім привіт! дві тисячі двадцять п'ятий рік вже настав. А це означає, що також і настав момент для прописування своїх цілей і також формування плану для їх досягнення. Ну і я впевнена, що ціль з нуля до ста тисяч доларів за дві тисячі двадцять п'ятий рік резонує кожному з вас. Ну а мене не просто так називають інвестанутою, а саме тому, що я допомагаю вам досягати ваших фінансових цілей. Тож, без зайвих слів, давайте починати це відео. З вами Katia Crypto, а ка а Інвестанута. Ну а якщо ви хочете зрозуміти, як саме сформувати свою стратегію, як притримуватися ризик та мані-менеджменту і як робити шикарні результати, як це роблять тисячі моїх учнів, пропоную вам залишити заявку в анкеті перед запису на моє авторське навчання по крипті «Інвестанута». Посилання в описі під цим відео. Якщо ви ще не дивилися відео про цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то раджу це зробити. Ну а в цьому відео ми з вами будемо фокусуватися саме на плані дій для досягнення однієї з цілей з нуля до ста тисяч доларів за один рік. Отже, якщо у вас зараз в кишені нуль доларів, то вам треба починати формувати свій капітал з безкоштовних інструментів заробітку. Тим самим ви будете починати обмінювати свій час на гроші. Іншими словами, які ніхто не любить чути, піти на роботу. На перший час можна для себе виділити онлайн-професії, які не будуть вас, е, змушувати бути прив'язаними до місця, часу або начальства. І також, е, таким чином ви не будете витрачати час на дорогу або інші неефективні моменти. Серед варіантів дистанційного заробітку можна розглянути декілька онлайн-професій. Наприклад, це може бути перекладач, або копірайтинг, або щось на фрілансі, веб-дизайн, е, і будь-які професії, які не потребують прям величезних професійних навичок та знань. Ну і звісно, я ж Katia Crypto, тому паралельно я б додала криптовалютні інструменти, які вам можуть приносити дохід без жодних вкладень. Це можуть бути airdропи, баунті-програми, афілієйт-програми і так далі. До речі, в мене вже є відео про афілієйт-програми, тож, якщо ви ще його не дивилися, то раджу це зробити зараз або після перегляду цього відео. Е, ну і також, взагалі, ви можете приймати участь в різних конкурсах, навіть просто прокоментувати під цим відео, зробити репост сторіс, і за це ви можете отримати п'ятдесят доларів. І кожного тижня я розіграю по сто доларів, тобто серед двох переможців по п'ятдесят.
Тому, якщо ви це ще не зробили, але дивитеся це відео, то я не розумію вашу логіку. Ну, давайте продовжувати. Паралельно, поки ви будете намагатися сформувати перший ваш капітал з нуля, то я б радила також це транслювати в соціальні мережі. Тобто знімати рілзи, тіктоки, YouTube Shorts, довгі відео на YouTube, вести Instagram, Telegram і так далі. І ділитися з іншими своїм шляхом. Тому що соціальний актив – це дуже класний актив. Це, знаєте, як портфель на фондовому або на крипторинку. Він завжди з вами. Там в нього треба вкладати і кошти, і енергію, і свій час, але з часом він у вас окупиться в дуже багато разів. Тож, наш з вами перший крок – це ми фокусуємося на безкоштовних способах заробітку, як на криптовалютному ринку, так і не тільки. І паралельно все це транслюємо в своїх соціальних мережах. Цієї стратегії я б дотримувалася, поки не сформувала капітал у розмірі п'ять тисяч доларів. Якщо дивитися на середні зарплати за професії, які я вам раніше сказала, і також дохід з різних інструментів заробітку без вкладень на крипті, то для формування такого капіталу у вас вийде два-три місяці. З цих грошей десь п'ятсот або тисяча доларів у вас уходили б на життя. Але тут також важливо розуміти, що вам вже треба починати тоді формувати свій, скажімо так, бюджет. Тобто для того, щоб не витрачати кошти на якісь дрібниці, вам потрібно вести цей контроль і розуміти, скільки на що ви витрачаєте. Наприклад, якщо у вас є комунальні послуги, оренда, їжа не в ресторані, а ту, яку ви купуєте для себе і вдома готуєте, тоді так, це обов'язкові витрати, які ви ну, ніяк не можете викреслити. Але якщо у вас, не знаю, там, хочеться піти кудись там з подружкою, або з другом, або кудись поїхати, або там ще щось, не знаю, якусь там фігню купити, то поки що обмежуйте себе в цьому, тому що ви якби з нуля заробляєте певну суму, і у вас поки що є ця ціль. Коли вона буде досягнута, тоді, знаєте, як моя бабуся казала, зробив діло, гуляй сміло. Тобто, коли ви досягнете цієї цілі, то вже можете там їхати куди завгодно і там все, що завгодно робити. Але поки що ми себе обмежуємо і ставимо в чіткі рамки контролю свого бюджету. І ваша сума витрат не повинна перевищувати п'ятсот-тисячу доларів на все про все. І таким чином, якщо ви будете контролювати свої витрати і протягом двох-трьох місяців заробите п'ять тисяч, то е, десь півтори тисячі ви зможете якраз таки відкладати. І це в нас якраз таки три тисячі за два місяці, які ви зможете накопичити.
Е, з цієї суми дві тисячі я б залишила на подушку безпеки. Е, тому що таким чином у вас, е, ну, що взагалі таке подушка? Подушка – це та сума, яка вам потрібна на там, три, там, чотири, п'ять, шість місяців вашого життя. І якщо у вас витрати, да, наприклад, п'ятсот доларів, то дві тисячі доларів – це як ваша подушка безпеки на чотири місяці. І тут ви вже будете набагато більш спокійніше себе відчувати, тому що у вас є сума на чотири місяці існування уперед. Ну і в нас лишається якраз таки одна тисяча доларів, і ми з вами рухаємося до нашого другого етапу, до примноження наших коштів. В другому етапі я б якраз таки вклала цю тисячу доларів у ф'ючерсну торгівлю, тому що, як на мене, це найприбутковіший інструмент, який вам може принести дуже гарний дохід, якщо у вас є знання і розуміння ринку, ну і також чітка стратегія. Тобто ф'ючерсна торгівля, вона завжди була, є і завжди буде, тому що тут ви не залежите від ринку, вам не треба чекати якогось альтсезону або булрана, або ще чогось, тому що ви тут можете заробляти як на зростанні ціни актива, так і на падінні. І, відповідно, в будь-якій фазі ринку ви можете бути в гарному плюсі. Знов таки, якщо у вас є розуміння, як це робити, і якщо у вас є стратегія, за якою ви можете торгувати. Якщо ви не знаєте більш детально, що таке ф'ючерси, то раджу вам подивитися ось це відео. Ну а ми рухаємось далі. За допомогою ф'ючерсів ви можете робити щомісяця по двадцять-тридцять навіть відсотків до свого капіталу, якщо у вас середній ризик на угоди. Але е, спочатку я б якраз таки почала з розгону свого депозиту. Е, взагалі, коли там десь півтора-два роки тому я робила публічний розгін депозиту з п'ятдесяти доларів до п'яти тисяч доларів. До речі, якщо цікаво подивитися, як я це зробила, то можете написати в коментарях, і я вам розповім цей кейс більш детально. Я про нього вже розповідала в Instagram дуже багато разів, але е, в Ютубі ще не розповідала, тому, мабуть, комусь буде цікаво. Е, отже, розгін депозиту, що це таке? У вас є ризик на угоду. Тобто, коли ви заходите в якусь угоду, да, от ви відкриваєте або лонг, або шорт, нам неважливо, ви закладаєте одразу ризик на позицію, тобто той відсоток від вашого депозиту, який ви не готові більше, ніж нього втратити. А, і, відповідно, якщо в нас адекватна торгівля, то, наприклад, я притримуюсь ризиків нуль три — нуль п'ять відсотків від свого депозиту. І, відповідно, я можу втратити, якщо щось піде взагалі не за моїм планом, не більше, ніж нуль три — нуль п'ять відсотків від свого депозиту. Якщо у вас депозит не супервеликий, то ви можете використовувати ризик в один або два відсотки. Не супервеликий, це я маю на увазі до десяти тисяч доларів.
Але при розгоні свого депозиту ви підвищуєте ризики аж на десять відсотків. І так, це шалені ризики, але для розгіну депозиту це адекватно. Коли у вас невелика сума і у вас є ціль якраз таки його розігнати. Давайте ще раз проговоримо. Коли у вас умовно один відсоток ризика на угоду, то вам треба відкрити сто угод поспіль в мінус, взагалі не за вашим планом, щоб злити депозит. А це навіть по теорії вирогідності важко зробити. Коли у вас ризик на угоду десять відсотків, да, тобто в десять разів більше, то ви можете відкрити тільки десять угод поспіль в мінус і все втратити. Звісно, це також важко зробити навіть по теорії вирогідності, тобто десять із десяти в мінус. Але коли ви починаєте саме стратегію розгону свого депозиту, то тут дуже важливо притримуватися чіткого ризик-менеджменту і мати чітку стратегію, як це робити. Тому що, да, от, ну, якщо навіть порівняти сто спроб і десять спроб, це дуже велика різниця. Це перше. Друге, в трейдингу та й взагалі в житті завжди є певне співвідношення. Співвідношення ризику до прибутку. Ну, точніше, ризику до можливого прибутку, давайте скажемо так. І ми, в принципі, все в житті якраз таки оцінюємо в межах цього співвідношення ризику до прибутку. Наприклад, не знаю, там, хочу я спригнути з парашута. Який ризик? Ну, можу крякнутись, тому що там парашут не відкриється або ще щось. Який прибуток? Прибуток – це гарні емоції, гарне відео, фоточки, там контент і так далі. Чи вартують ризики цього прибутку? Ну, для мене, якщо чесно, ні. Тому я не стрибаю з парашута. І так само в трейдингу. Тобто, коли ви заходите в угоду, то у вас є, ну, як скажімо так, ідеальне співвідношення один до трьох. Тобто ризик один відсоток, прибуток три відсотки. Або ризик десять відсотків і прибуток тридцять відсотків. Взагалі це співвідношення може бути і більшим, да? Тобто один до п'яти, один до десяти, там, один до мільйона. І чим більше це співвідношення, тим краще. Але ось така золота середина, знаєте, як дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, це один до трьох. Тож, з кожної угоди ми або втрачаємо десять відсотків, або заробляємо тридцять відсотків до свого капіталу. І, враховуючи магію складного відсотку, потрібно закрити шістнадцять угод у плюс, щоб збільшити свій депозит у двадцять разів. Тобто ось тут ми вказуємо нашу суму, нашу стартову суму тисячу доларів, і також вказуємо тридцять відсотків прибутку по кожній угоді. І ось бачимо результат. За шістнадцять угод ми з вами перетворимо нашу тисячу доларів у двадцять тисяч доларів. Чому саме двадцять, розповім трішки пізніше. Проте закрити сто відсотків своїх угод в плюс просто неможливо. Навіть якщо ви супер-мега-трейдер, який на ринку мільйон років, там з першої ф'ючерсної угоди, на жаль, це неможливо.
А, тому давайте поділимо цей результат на два, начебто ми закриваємо половину угод в плюс і половину в мінус. Так, я розумію, що це не зовсім так працює, але давайте спростимо наші математичні вирахування і скажемо, що нам треба закрити тридцять дві угоди. Половина з них буде в плюс, половина з них буде в мінус, і таким чином ми зможемо зробити ікс двадцять до свого капіталу. В середньому можна відкривати по одній або навіть дві угоди на день. Але якщо у вас саме є мета розгіну депозиту, то тут я б радила відкривати по дві угоди на день, тому що якщо ви першу угоду закриваєте в плюс, то ви прибуток з цієї угоди можете перекласти на ризик наступної. Ця стратегія називається сходи. Як вона працює, думаю, ви зрозуміли. Да? От давайте розберемо на прикладі. Ви свою першу угоду за сьогодні закрили в плюс тридцять відсотків. Тобто наступну угоду ви можете вже відкрити з ризиком десять відсотків плюс тридцять відсотків з попередньої угоди. Таким чином, за день ви не втратите більше, ніж десять відсотків від депозиту, але можете заробити сто двадцять відсотків, да? Тому що на другій угоді у вас же ризик сорок, один до трьох, сто двадцять. Супер, окей, з цим розібралися. А, і також важливий момент, що на наступний день ви починаєте з нуля. Тобто наступний день знов починаємо з ризиком в десять відсотків, а не з сто двадцять з попереднього дня. Е, якщо ви закрили дві угоди, е, поспіль в плюс, е, та взагалі навіть якщо там одна в плюс, одна в мінус, я не радила б відкривати більше, ніж дві угоди на день. Але якщо у вас виникає таке бажання, то можете, наприклад, на третій угоді зробити ризик десять відсотків знов, щоб не втратити такий величезний прибуток за день. Але от краще дві угоди на день, цього буде достатньо. І також важливо робити перерви на вихідних, щоб не зловити вигорання і щоб, е, якби, була мотивація і енергія на подальшу торгівлю. А тепер до математики.
Ah. Okay.
Оскільки в нас з вами вже є тисяча доларів, ми можемо зробити розгін депозиту до двадцяти тисяч доларів за рахунок підвищення ризику на угоду до десяти відсотків до депозиту. Для цього нам з вами треба відкрити тридцять дві угоди, в середньому відкривати по дві угоди на день, а, крім вихідних. І таким чином за один місяць ми зможемо з вами зробити результат з тисячі доларів до двадцяти тисяч доларів за рахунок розгіну депозиту. Коли у вас на рахунку вже буде двадцять тисяч доларів, то я дуже раджу зупинятися з розгіном свого депозиту, тому що так, тут можна загратися і для себе подумати: о, якщо я за минулий місяць зробив з тисячі двадцять тисяч, то зараз я зможу зробити з двадцяти тисяч чотириста або мільйон і так далі. І тут, будь ласочка, зупиняйте себе, тому що е, ці емоції, ця жадібність та азарт, вона ні до чого гарного і доброго не доведе.
Е, Тож, коли у вас вже буде двадцять тисяч доларів на рахунку, то треба повертатися до звичайної торгівлі з ризиком в один відсоток до депозиту або навіть нуль цілих п'ять десятих. Ну і також, коли у вас вже є на рахунку двадцять тисяч доларів, то ми вже починаємо диверсифікувати наш капітал на різні інструменти заробітку на криптовалютному ринку. Тому що що? Вірно, диверсифікація ніколи не буде зайвою. І тут вже в нас з вами задача не е, якомога швидше розігнати наш депозит, а вже і зберігти, і з мінімальними ризиками отримувати максимальний прибуток. Отже, наш третій етап – це розподіл нашого капіталу на різні інструменти, а саме на ф'ючерси, на боти, копітрейдинг, спот і також стейкінг. Якщо казати про дохідність, то ф'ючерси в середньому приносять по двадцять відсотків на місяць за невеликими ризиками. Тут потрібно регулярно відкривати по одній або дві угоди на день без вихідних, дотримуючись ризику в один або нуль цілих п'ять десятих відсотка до свого капіталу. Ось тут ви можете самостійно подивитися в калькуляторі складних відсотків, скільки ви можете отримувати, якщо кожну угоду закривати в плюс три відсотки. Ну і як ми робили раніше, можете поділити цю суму на два, тому що неможливо закривати всі угоди в плюс. Потім копітрейдинг та боти. Цей інструмент є повністю пасивним, але з іншого боку він є достатньо ризикованим, тому що ви не відповідаєте за свої кошти і результат не залежить від вас. Тож тут дуже важливо обрати правильних трейдерів, на яких ви будете підписуватися. Як обрати трейдерів, я вже розповідала в цьому відео. Ну і також ви можете налаштувати ботів, наприклад, на криптохопері або на Велісі, або просто на централізованих біржах різних грід-ботів, які будуть так само торгувати за вас. До речі, якщо вам цікаво, щоб я записала відео про налаштування ботів, напишіть в коментарях. При копітрейдингу та ботах ви також можете отримувати по двадцять відсотків на місяць на повному пасиві, не витрачаючи час. Так само ви можете розділити свій капітал на більш ризикованих і прибуткових ботів та трейдерів, і також на більш безпечних. Таким чином, у вас буде диверсифікація навіть в рамках одного інструменту. Потім третій інструмент, на який ми з вами будемо диверсифікувати наш капітал, це спот і портфельні інвестиції. Тут так само є абсолютно різні рівні ризику. Тобто невеличку частину ви можете закинути в суперризиковані, але перспективні монетки по типу різних шиткоїнів, мемкоїнів, які можуть там за день вирости на п'ять тисяч відсотків, тому що Ілон Маск зробив якийсь твіт. І з іншого боку, ви можете купити для себе більш захисні активи, Так, звісно, в крипті немає захисних активів, тому що весь ринок криптовалюти є дуже ризикованим, але якщо, знаєте, брати найменше з усіх ризикованих, то це в нас ефіріум, ада, Cardano і так далі. Тобто крупнічки. І зробити цей розділ у співвідношенні десять до дев'яноста. Так само, як і з минулим нашим пунктом, тобто десять відсотків ви можете приділяти на більш ризиковані інструменти, активи, стратегії і так далі. І дев'яносто відсотків на більш стабільні. І четвертий інструмент, на який ми будемо диверсифікувати наш капітал, це стейкінг. Взагалі, це не прям щоб окремий інструмент, але всі монетки, які ви собі купуєте на спотовий портфель, я рекомендую закидувати в стейкінг, тому що стейкінг – це як аналог банківських депозитів, де ви отримаєте додаткові відсотки на куплені активи. Якщо ви не знаєте, що таке стейкінг, то для більш детального пояснення раджу подивитися це відео. Взагалі, стейкінг буде вам приносити в середньому по п'ять-десять, мабуть, на якісь активи і двадцять відсотків річних саме в цьому активі. Тобто, в чому прикольна фішка, давайте скажемо так, стейкінгу, це те, що у вас зростає ваш портфель і ще й е, зростає кількість монет, які теж зростають, і відповідно тут у вас гроші генерують гроші, які вам генерують гроші. Да? Ось такий е, дуже гарний грошовий водоворот, скажімо так. Тобто наш третій етап може приносити вам по двадцять відсотків щомісяця з урахуванням адекватних ризиків і диверсифікації на ф'ючерси, спот, стейкінг, копітрейдинг і також торгівельних ботів. І ще, знов-таки, ви паралельно можете займатися е, попередніми своїми роботами або онлайн, да, там фріланс і так далі, як ми з вами спілкувалися, або за допомогою різних airdропів, і також лутати додаткові суми щомісяця. Але давайте знов прибігнемо до нашої магії складного відсотку і порахуємо, яка сума в нас буде. Отже, наш стартовий депозит – це двадцять тисяч доларів. І дохідність за один період – це двадцять відсотків. Один період – це один місяць. Через те, що ми з вами вже витратили два місяці на те, щоб сформувати свою подушку і стартовий капітал у п'ять тисяч доларів, і також витратили ще один місяць на те, щоб розігнати наш депозит з п'яти до двадцяти тисяч доларів, в нас залишається скільки? Правильно, дев'ять місяців. Тепер давайте ж подивимося, який результат в нас з вами буде через дев'ять місяців. А результат в нас з вами буде сто три тисячі доларів. Як я й казала, наша ціль з нуля до ста тисяч доларів за один рік з покроковим планом вже завершена. Тож, сподіваюся, що вам було дуже корисно і ви почнете якраз таки реалізовувати цей план. Тому що сто тисяч доларів – це вже дуже гарний капітал для того, щоб його ще краще диверсифікувати і отримати з нього повністю пасивний дохід, наприклад, завдяки тому ж самому стейкінгу.
На цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам воно було корисним і що вам воно сподобалося. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски, і обов'язково пишіть в коментарях, про що б ви хотіли цей наступний випуск. З вами була Katia Crypto, а ка Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео.